Володимир Мельник має тридцять вісім років трудового стажу та середню спеціальну освіту. Нині працює ліфтером на одному з підприємств, має мінімальну зарплату тисячу шістсот. У те, що за ініціативою уряду виплати зростуть і жити стане легше, чоловік вірити відмовляється.
А толку? Вже хліб подорожає на п'ятнадцять відсотків, знімлють субсидії, і ми будемо знову мільйонерами, так як були при першій незалежній Україні.
А колишній державний інспектор Ігор Лех розповідає, має дві вищі освіти – економічну та інженерну, але зараз безробітний. Звільнився, бо його не влаштовувала оплата праці.
У нас нормальна економіка, нормальні люди. Вони працюють день і вночі, тільки їм копійки платять. Нас за негрів вважають.
І хоч розмов багато, але мінімалка три тисячі двісті – ініціатива, що ще не підтверджена остаточно. Більше того, у проєкті державного бюджету на наступний рік наразі не передбачено на це коштів.
Таким чином, уряд не планував цих показників. І причина появи цих показників, вона не була обґрунтована ні якимись змінами, позитивними зрушеннями в економіці, ні якоюсь політикою планування, знову ж таки, фінансового планування в уряді. Кабінет міністрів України проголосував на своєму засіданні заробітну плату мінімальну в розмірі три тисячі двісті. Сьогодні Верховна Рада має прийняти зміни до проекту закону про державний бюджет і передбачити цю суму. На, на сьогоднішній день цього ще не зроблено.
І навіть якщо зарплату піднімуть, три тисячі двісті – це зовсім не та сума, яку українці покладуть собі до гаманця. Слід не забувати про оподаткування, податок на доходи фізосіб, військовий збір та єдиний соціальний внесок. На все це від своєї зарплати найманий працівник витрачає близько дев'ятнадцять відсотків. В результаті на руки рівняни отримають лише дві тисячі п'ятсот – дві тисячі сімсот гривень. Проте і таке підвищення значно вдарить по малому і середньому бізнесу, прогнозують експерти.
Той бізнес, який сьогодні і так переживає, м'яко кажучи, не найкращі часи, вони будуть поставлені в умови жорсткішого податкового тиску. По-друге, нарахування на фонд заробітної плати, або так званий єдиний соціальний внесок, який також сплачують в тому числі суб'єкти підприємницької діяльності малого бізнесу, він також зросте вдвічі. І, і малий бізнес буде поставлений в вимоги, тобто в умови або скорочення кількості працівників, або, ну, або закриття тоді, або, або знову ж таки, піти в тінь.
Також економісти передбачають можливий ріст цін та зменшення субсидій. Постраждати може й тарифна сітка. Мінімальна зарплата зросте, а середня поки залишається сталою.
Умовно кажучи, прибиральниця в державній установі і працівник якогось відділу будуть поставлені в умови рівної, однакової заробітної плати, що, вочевидь, не є справедливим і знижує мотивацію до покращення цієї праці.
Експерти наголошують, стимулом для зростання заробітної плати завжди була і буде стабільна та успішна економіка держави. Україна ж пасе задніх навіть у нарощенні В В П.
За останні роки цей показник у доларовому еквіваленті знизився вдвічі. Також наша держава досі бореться з корупцією і працює над інвестиційною привабливістю. Тож економічно обґрунтованих підстав для збільшення зарплатні експерти поки не бачать, але прогнозують наслідки. Наприклад, поки політики просто говорять про ініціативи, економіка країни вже реагує на сказане. Ріст курсу валют – це перші тривожні сигнали від нових впроваджень. Лишати мінімалку без змін теж не вихід, кажуть експерти. Нині вона становить два долари в день, а за класифікацією ООН це нижче граничного рівня бідності. Ірина Лаговська, Павло Вибач, Ярослав Бондарчук. Випуск новин.